Вітаю вас. Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморській телерадіокомпанії в студії Катерини Некрича. Мій гість сьогодні журналіст Олександр Михельсон. Вітаю вас, Олександре. І будемо говорити про те, як перемогти, якщо країна програє інформаційну війну. А можливо, скажете, що не програє, хоча я в цьому сумніваюся.
Ну, по-перше, я привітаюсь. Доброго вечора.
Доброго вечора. Ну, давайте, знаєте, з чого почнемо. Нещодавно російська журналістка і ведуча телеканалу «Дождь», російського телеканалу Ксенія Собчак в ефірі пропагандистського каналу НТВ вона заявила про те, що на Донбасі є кадрові російські військові. І, власне, обурення в студії, обуренню цьому не було меж. Давайте подивимося, як це було.
Скажите, пожалуйста, почему вы верите каким-то вашим корреспондентам? Корреспонденты «Комсомольской правды» тотально присутствуют там и тоже видят войну, как и ваши товарищи.
Мы видели корреспондентов «Комсомольской правды», и лично я видела, какие, простите, лизоблюдские вопросы корреспонденты, в частности, «Комсомольской правды», задают и нашему президенту
Да. Да. Ответьте на мой вопрос. А?
Позвольте.
на пресс-конференциях, и на любых прочих
Господа, мне бы хотелось, чтобы мы все-таки сегодня
Да,
журналистских
Да.
не работу
давайте не
собраниях.
Ксения,
будем спорить.
Поэтому
журналистов
Ксения,
Можно,
обсуждали.
извините,
пожалуйста, тезис?
Ксения, подожди,
журналистам «Комсомольской
Сейчас, секунду.
одну минутку, дайте договорить.
правды», но я действительно не очень доверяю.
Ксения, корреспонденты «Комсомольской правды» задают вопросы гораздо умнее, чем лизоблюды из «Дома-2». Это вам ответ, да?
Хорошо, это я понимаю, что ни одна программа не обойдется без упоминания «Дома-2», но давайте говорить все-таки по теме.
Второе. Ответьте мне, пожалуйста, мы можем верить начальнику Генерального штаба Вооруженных сил Украины?
Господину Муженко.
Кто из вас важнее? Ваше мнение или мнение официального украинского лица?
Это вопрос не ко мне, это вы сами определите, чье мнение для вас важнее.
Так зачем же вы тогда врете? Зачем же вы тогда без...
Я пока еще на этой программе не успела сказать ни слова.
Подождите, здесь... Вы только что сказали, что там присутствуют регулярные российские
Друзья, слушайте, меня, конечно,
Так, Виктор Николаевич, дайте ответ.
войска.
И второе, мне бы хотелось, конечно, чтобы корреспонденты «Дождя»
еще раз, друзья, может, мы между собой тогда поговорите?
непрерывно присутствовали в зоне боевых действий, чтобы они, а не другие корреспонденты, ходили в касках и бронежилетах, и чтобы они сообщали Ксении информацию.
Именно это они и делают. Знаете, господин Тимур Олевский, корреспондент «Дождя», прямо сейчас находится в месте боевых действий, находился там и во время Мариупольской бойни, во время других событий.
Да. Да.
Это военный корреспондент, который работает там и делает репортажи из окопа.
Хорошо. Хорошо. Вот давайте.
Вот посмотрите его репортаж.
А у меня там находится группа «Сути времени».
Так, господа, Ксения.
И почему на вашу информацию моя информация должна быть?
Так.
Значит, я говорю, знаете что?
Или почему?
Вот давайте.
Стоп, господа, давайте.
Олександр, на вашу думку, глядач почув, там, наприклад, Ксенію з її фактами у тому балагані, який відбувався?
Ну, в цьому балагані досить складно, як на мене, щось почути було.
Те, що незнайома мені Ксенія Собчак намагалась довести, ну от у цьому конкретному фрагменті полягало в тому, що вона намагалась довести, що там є військовий кореспондент, як мінімум один, від телеканалу «Дождь». Ну, напевно, це було почуто. А все інше, я не думаю, що було почуто, тому що там нічого не можна зрозуміти.
Це, власне, реакція після того, як вона сказала про те, що є військовий російський.
Ви вжили дуже влучне слово «балаган». Ну, що там можна почути?
Це реакція, власне, на її таке ствердження. Потім, що були свідчення начебто біженців з Донбасу, які вставали і говорили.
На її твердження про наявність там регулярних російських військових.
Так.
Або, якщо правильно висловлюватись, да, військовослужбовців російської армії, які перебувають на службі прямо зараз, і от вони прямо зараз там воюють із нами. Ну, це з одного боку не секрет, з іншого боку, їх там, напевно ж, не так уже і багато. А з третього боку, та річ не в тому. Річ у тому, що, даруйте мені, 15 років росіян готували до цієї війни, росіян готували до того, що так званій російською мовою висловлюсь, бо вона тут більше пасуватиме. Вот эти все отпавшие окраины, это все происки врагов, и мы вынуждены будем их вернуть. І вся ця ідеологія проводилась, пропагувалась масовано, вбивалася в мізки росіян, ну, мінімум з 2000 року. 15 років, як я вже сказав. І тому насправді не так важливо, скільки там зараз воює росіян, там 10 тисяч чи, припустимо, 20 тисяч, це не принципово. Можливо, у Путіна багато наших аналітиків вважають так, що у Путіна є стратегія, от він буде не наступати масовано, бо він міг би, звичайно, захопити Україну, звичайно, російська військова потуга, вона набагато сильніша, ніж українська оборонна сила. І можна було б захопити всю Україну, в принципі, не так легко, як вони там думають, але можна було б. Проте, як потім її утримувати. І головне, а потім відповідати треба за захоплену територію, треба якось там годувати, да? А тут нас всіх, якось тут боротися з терористами в лапках, тобто з партизанами. Ну, даруйте мені, Україна – це не Чечня, Україна – це найбільша країна Європи, якщо хтось не знає. Я маю на увазі територіально. І так далі, і тому подібне. Звичайно, це не в інтересах Росії, не в інтересах Кремля, не в інтересах Путіна. Ну це просто нелогічно. А логічно постійно підкидати, підкидати і підкидати у це от джерело конфлікту на Донбасі нову і нову зброю, нових нових добровольців. Як от, я думаю, там є і добровольці в лапках, тобто котрих справді відряджають туди. Так і добровольці без лапок. Там дійсно є добровольці, які чесно з Росії, от будучи зомбовані російською пропагандою, туди просто їдуть чесно захищати от Донбас від того, що його знищать, значить, оці от хижі підступні українці, які просто там, знаєте, знищують мирне населення, як вони там вірять в Росії. І головне зло тут, я повторюся, це, безумовно, пропаганда. Недарма сказано, от гібридна війна. І те, що, да, і завершуючи, от, власне кажучи, цю тему, те, що от, говорить Ксенія як її, Собчак, да, те стосується просто от, професійного питання.
Собчак, так.
От вона сказала, що вона має, і телеканал «Дождь» має певну інформацію від своїх джерел, від своїх журналістів, які працюють на місці, тобто на Донбасі, конкретніше в зоні бойових дій. На неї напали, що ні, у вас неправильні джерела. Це дурниці. Звичайно, є джерела, проблема в тому, які джерела що повідомляють.
Слухайте, а чи варто взагалі брати участь у таких телевізійних передачах в Росії, де, тому що інколи у стрічці навіть там новин друзі-політологи чи журналісти, до яких звертаються за коментарем, вони думають і запитують на загал навіть, чи треба їхати туди чи ні, тому що розуміють, що навіть якщо прямий ефір і не матимуть змоги при підготовці програми щось вирізати, але от такий балаган створити і закрикувати, власне, можливість є.
Безумовно, ця можливість є, і, безумовно, я повторюся ще раз, 15 років готувалося суспільство російське до агресивної війни. Абсолютно це правда. На превеликий жаль, я сам походжу з Росії. У мене живе мама в Ростовській області. У мене рідна сестра живе в Ростовській області Російської Федерації. І дуже неприємно говорити такі речі, але там 15 років мінімум, от відколи пан Путін прийшов до влади, от там промивались мізки. І, до речі, я хотів би сказати, це не тому, що от Путін прийшов до влади. Я б навіть сказав навпаки. Не тому промивалися мізки, що Путін прийшов до влади, а тому Путін прийшов до влади, що промивалися мізки. Оце все вставання з колен, і нас ніхто не любить, і Росія осажденная крепость, оці всі такі, знаєте, псевдоглобальні оці от тези такі загальної пропаганди. От вони почалися в кінці 90-х, і вони дуже наростали, ну, в міру того, як наростала ціна на нафту, але це вже інше питання і дуже далеке. І тут я не є великий фахівець, тому ми його чіпати не будемо, але я хочу сказати те, що дійсно там робились ці речі, дійсно там промивалися мізки, і результат наочний.
В результаті цього всього, що там відбувалося, всі 15 років, ми маємо зараз те, що маємо, як казав колись Леонід Макарович Кравчук. А саме те, що зараз здебільшого росіяни, от вони схвалюють оцю бійню на Донбасі, вважаючи її з одного боку, оце дуже важливий момент, вони вважають її з одного боку війною такою своєрідною Америки проти Росії на території Донбасу. Але з іншого боку, водночас, вони стверджують, що ні, росіян там нема, військ там нема. Ну, от як ми бачили зараз на цьому сюжеті із Ксенією Собчак. Росіян нема в Україні, але Росія воює в Україні проти Америки. І при цьому Америка напала, але при цьому Росія змушена посилати в Україну війська. І от всі ці якісь от такі суперечливі, такі незрозумілі речі, вони якось уживаються спокійно в головах людей. А коли суперечливі речі уживаються в головах людей без жодного когнітивного дисонансу, це перша ознака того, що мізки промито пропагандою. Я приношу вибачення всім російським нашим глядачам, а я сподіваюся, нас бачать і російські глядачі, принаймні деякі, за те, що так зневажливо відгукуюсь. Я не хочу гребти всіх під одну гребінку, але просто про більшість це правда.
Насправді, на підтвердження ваших слів є дослідження Левада-центру, опитування, точніше, так, останні про антизахідні настрої в Росії. Вони це назвали історичним максимумом. До США ставиться негативно 81% опитаних, а рік тому це було 44%. А до Євросоюзу погано ставиться 71% росіян. При цьому 40% все ще вважають, що відносини із Заходом треба зміцнювати, а тоді як дистанціюватися від Заходу пропонують 36%. А число тих, хто вважає, що Росія стала у рівень з найвпливовішими державами, зменшилося з 45%, які були в 2008 році, до 27%.
Ну, мене тішить остання цифра.
Це все вплив пропаганди?
Все-таки вони досить адекватно себе розуміють. Щодо Євросоюзу взагалі не зрозуміло, хто такий Євросоюз і як із ним боротись. Да? А що стосується всього іншого, ну, ви знаєте, завжди можна себе підсилити тим, що от, ти призначаєш собі ворога, і цей ворог дуже крутий. Ворог про це може і не знає, що ти йому оголосив війну.
Угу.
Але ти підіймаєшся в власній самооцінці. До речі, я повинен сказати, у Росії дуже популярна ця ж думка про Україну. Є навіть анекдот: Україна оголосила війну Росії.
Загинуло, такий чорний анекдот. Загинуло 5 тисяч українців, а росіяни на війну так і не прийшли. Це дуже популярний російський анекдот. У нас його вже переробили в тому стилі, що Росія оголосила війну Америці в Україні, ну і далі за текстом знов таки американці так і не прийшли. Річ у тому, як ти до питання ставишся. І знов таки, я просто в таких випадках рекомендую нагадувати, хто захопив територію, хто захопив той же Крим, хто спонсорує, підтримує тих же бойовиків на Донбасі. Щось я не бачу там ніде американців, щось я бачу тільки, що Росія нас захопила трошечки, да? І постійно от продовжує і спонсорує цю війну. От американців я там не бачив, ніхто не бачив. Міфологія така є, фактів таких нема.
Знаєте, що я почула нещодавно, на яку думку людей? Тому що я раніше думала, що просто є люди, які думають, реально вірять, що це Росія, да, і є люди, які реально вірять, що це громадянська війна. А я почула таку думку, що це все глобально зробила Америка, хоча справді є російські війська на українській території.
Ну, що значить знов таки глобально зробила? Знаєте, є міфи там про всесвітні змови, є там ідеологічні такі конструкти, такі гігантські, про те, що взагалі там які-небудь там євреї щось там мутять, даруйте за таке розмовне слово, ще з 18 століття, да, що взагалі Наполеона створив ще Рокфеллер, хоча вони в різні трошечки часи жили. І всі це є, всі ці міфи є, тому що внаслідок якихось глобальних потрясінь, якихось глобальних зрушень, да, завжди з'являється якась сила, яка навіть не сила, я б сказав, а з'являються якісь персонажі чи якісь окремі такі структури, які на цьому виграють. Бо завжди хтось виграє, хтось програє. На мою думку, це відбувається просто за теорією от падіння монети. Ти можеш підкинути монету, вона точно впаде або реверсом, або аверсом, але вона точно не встане на ребро.
Хоча може бути і таке.
Ще поки що не спостерігалося. Теоретично може, безумовно, але поки що не спостерігалося в історії людства. Проте люди – це такі дивні тварини, які завжди люблять думати, що якщо от монета лягла аверсом, то це, напевно, хтось так задумав. А якщо реверсом, це хтось інший задумав. І чому ж вона не встала на ребро, думають вони, це ж було б логічно, тоді б ніхто не виграв в цій грі. Саме це відбувається от в нашому випадку, тобто зараз всі роздумують так філософськи і нібито дуже розумно про те, що от тут Америка щось там грає, тут Росія щось грає. А насправді, як на мене, відбулася абсолютно трагічна річ у двох речах. По-перше, перепрошую за тавтологію, річ у двох речах. По-перше, росіяни, захопивши Крим, я думаю, Пан Путін не дуже то й збрехав, коли сказав, що це довелося робити з коліс, це його цитата, на ходу. Що в них не було такого готового плану окупації Криму. Да, звичайно, в них там були війська, да, звичайно, розглядалися якісь там плани, але дійсно вони от оперативно це здійснили. І от, захопивши Крим, вони не подумали просто-напросто про те, що далі ж піде така певна ескалація, як Бікфордів шнур, який спалахує і горить. Що піде такий, я б сказав, психологічний ефект, який ми бачили, зараз уже багато хто забув, але ми бачили на відеозаписах у квітні 2014 року, коли от ті ж бойовики, такі як Гіркін, Стрілков, такі як Моторола, такі як Безлер, там на Донбасі, коли вони захоплювали там містечко невелике, там громили міліцейські відділки і роздавали зброю фанатикам русского мира. Вони що говорили? Завтра здесь буде Росія. І всі в це вірили. От ті, хто принаймні приходив до них по цю зброю, ці люди в це вірили, тому що вони бачили, а от Крим захопила Росія, да? І навіть без крові. Ну, а це було майже без крові. Наскільки ми пам'ятаємо, там двоє чи троє загиблих. Так само всі сподівалися, що буде і на Донбасі. Виявилось не так. Виявилось, що не дуже то хоче навіть Донбас іти в Росію, я вже не кажу про решту України. Виявилось, що Україна вчинила спротив. Дуже несподівано навіть для самої України, як на мене. Але тоді ніхто про це не думав. Тоді думали, що зараз, зараз, зараз. От ми тут сейчас сделаем, расширим русский мир. І, власне кажучи, злочин, можливо, навіть до певної міри несвідомий російської влади, злочин цей, полягає в тому, що вони от 15 років пропагували цю ідеологію, що ми тут маємо от русский мир, котрий виходить за наші державні кордони Росії, і цей русский мир стосується, зокрема, того ж Донбасу, і, звичайно, в разі чого ми його захопимо, він буде наш. Це злочин, можливо, несвідомий, я повторюю. Може, вони й не збиралися нас завойовувати, але коли вже почалось, у них теж не було відступу. Тому що Путін, насправді, як не дивно, залежить від народу свого, як і кожен диктатор залежить від свого народу. І, звичайно, Путін не міг, є прекрасний російський вислів, пойти на попятную, позадкувати, українською мовою кажучи.
Він міг сказати, що ну ні, да, ну ми там закриємо кордони і нехай українці між собою самі розбираються. Звичайно, він постачав їм зброю і так далі.
Ну, власне, це і проблема цих переговорів, які, до речі, будуть в середу, так? Ну, сподіваємося, в принципі, що будуть. Тому що і зараз...
А чому ми сподіваємося, що вони будуть?
Тому що хочеться дійсно вирішення. Ну, я зараз говорю не як журналіст, так, а як звичайна там людина, насправді, тому що хочеться вирішення вже цього питання і нормального вирішення, щоб війна, ну, щоб війни не було. Це досить логічно і це природнє бажання, насправді. Але, власне, логіка в тих ваших словах є щодо цих переговорів, тому що, незважаючи на те, що і Меркель, і Оланд, і до Путіна, і пропонують план, і намагаються домовитися, і там Обама буде, якщо завтра зустріч відбудеться, також всі ці нормандська четвірка в цьому форматі співпрацювати, якось домовитися, намагання є. Але чи зможе Путін пойти на попятную? Тому що народ, якого
Ну, не може, звичайно.
пропагують на це, тобто взагалі не може бути, в принципі, дипломатичного рішення цього питання?
Я не знаю, я не дипломат, я не міністр. Ми тут з вами обоє просто роздумуємо над тими фактами, які ми бачимо.
Угу.
І, звичайно, ми не можемо, на жаль, знати, що там закулісно відбувається. Єдине, це те, що можна сказати, що, звичайно, будь-які переговори завжди ведуться з позиції сили. І саме тому от сьогодні, наскільки мені відомо, починаючи навіть з вчорашнього вечора, дуже сильні, дуже потужні атаки от сепаратистів відбуваються на наші позиції, на українські позиції у місті Дебальцеве. Тобто, якби вони могли там закрити той котел, яким вони хваляться вже 2 тижні, а він все не закривається. А ще краще, для них ще краще, я маю на увазі, знищити там велику кількість наших військових, то це було б дуже зручно на переговорах для Путіна. Якщо їм це не вдасться, 2 години тому, коли я до вас їхав, їм це не вдавалося, наскільки мені відомо з моїх джерел. Ну, тоді у нас будуть кращі позиції. От власне, все вирішує сила, на жаль. Дипломатія не вирішує. Є класичніший вислів, я думаю, ви знаєте, не пам'ятаю, на жаль, чи, що політика – це продовження війни іншими засобами, щось таке. Не пам'ятаю, чий вислів, дуже класичний. От зараз ми це бачимо, на жаль, дуже яскраво. Да, це смерті людей. І дуже зручно, звичайно, мені отут сидіти в студії, поки такі ж хлопці, як я, і набагато молодші, там гинуть. Ну, вибачайте, мене в армію не беруть. Але факт залишається фактом. Або ми встоїмо, і тоді переговори будуть іти одним шляхом.
Або ми не встоїмо і тоді переговори йтимуть іншим шляхом. Да, і ще один нюанс. Ці переговори – це суто тактична річ. Те, що буде завтра, це стосується там лінії розмежування, відведення зброї. Відведення зброї ніякого не буде з обох боків, звичайно, бо ніхто не хоче втрачати в перевазі тактичній. Але це все тактика, це все не стратегія. Стратегія може бути, або коли вже, грубо дуже кажучи, от переб'ють купу народу і більше нікого буде ні з одного, ні з іншого боку просто мобілізувати, що мало ймовірно. Або коли дійсно великі такі світові сили, такі як Штати, такі як Євросоюз, так серйозно дуже натиснуть на Путіна. Але я не можу уявити, чим серйозно вони можуть на нього натиснути, тому що, ну, там же ж, як ми вже з вами говорили 10 хвилин тому, синдром осажденной крепости. На коленях будем стоять, но не сдадимся.
Надання Україні зброї. Там перший етап хоча б для того, щоб захищатися.
Ну, це було б добре, але не принципово, я думаю, тому що зброєю воюють люди.
Це
Все залежить від людей. Все залежить від наших хлопців, які там зараз у снігу, в калюжах валяються під обстрілами і відповідають на ці обстріли. От поки ми тут з вами розмовляємо, от вони реально гинуть і вони реально вбивають. Не будемо про це забувати. Все залежить від них. А яка зброя? З протилежного боку теж не якась там супер-пупер зброя, <laughs> знаєте. Приблизно однаково.
лишається буквально 3 хвилини, але буквально вже тиждень, чи ще немає тижня, як в Ялті встановили пам'ятник Йосипу Сталіну, Черчиллю та Рузвельту. Так, це подію приурочили до 70-річчя Ялтинської конференції, власне, яка відбувалася в 45-му році в Лівадійському палаці. І що це значить, коли Сталін, людина, яка просто винна в смерті тисячі, сотні тисяч і, можливо, ну, в принципі, і мільйонів людей, а їй ставлять пам'ятник. Чи не є це загрозою? От, наприклад, російський історик Андрій Зубов, він сказав, що встановлення цього пам'ятнику цій людині – це дуже поганий знак.
Ну, з одного боку, це значить, як на мене особисто, це персональна думка, звичайно, це значить, що росіяни, як завжди, більше люблять тих, хто їх вбиває, ніж тих, хто їх захищає, або тих, хто їх вбиває менше.
Угу.
Сталін убив набагато більше росіян, ніж, припустімо, Бандера, але ви не знайдете серед росіян при жодному соціологічному опитуванні симпатиків Бандери, а симпатиків Сталіна, наскільки пам'ятаю, за всіма опитуваннями останніх років, там порядку 40%.
Ну, не знаю, <laughs> знаєте, це гумористично тільки можна сказати, знов-таки російським прислів'ям: «Б'єт, значить, любить». А що стосується от Ялтинської конференції, тут дуже цікава річ, яка полягає в тому, що вона показує, Ялтинська конференція сама показує, що Росія – велика держава. От росіяни колись, хай не персонально, а опосередковано там через Сталіна, колись все-таки брали участь у переділі світу. Це дуже лестить національній самосвідомості російській. І це насправді дуже сильно, тому що от я нещодавно, до речі, бачив у новинах, коли товариш Лавров, я маю на увазі міністра закордонних справ Росії, зустрічався, по-моєму, в Китаї з міністром закордонних справ Китаю, і ТАСС, агентство ТАСС російське, повідомило, що Лавров сказав, що треба от в усіх випадках конфліктів, таких як в Україні, у майбутньому, щоб потужні країни світу зважали на думку одна одної. Я так страшенно обурився, коли прочитав новину, я подумав, да, а на непотужні зважати, значить, не треба. Ви, значить, тут самі круті, а всі інші повинні під вашу дудочку плясати. Через 20 хвилин ця новина була перемонтована, і там просто було сказано, що всі країни повинні зважати на думку одна одної, а про потужні не було сказано. От для Росії дуже приємно, що колись вона була потужною країною у вигляді СРСР, і колись і Черчилль, і Рузвельт, і от товариш Сталін, разом вони вирішували світові проблеми. І, до речі, зараз навіть про це сказано, що у тих же новинах у РІА Новості і в ТАСС, якщо не помиляюся, про те, що от це був такий приклад прекрасної взаємодії потужних держав. Значить, те, що там вони обмінювались територіями, те, що хтось комусь віддавав якісь країни і народи там у соцтабір, а хтось у капіталістичний, не питаючи думки цих народів, власне кажучи, і населення цих країн. От це з точки зору Росії, це дуже прекрасно.
Мрія Путіна взяти участь у такій конференції.
Абсолютно. Я навіть думаю, що він саме тому проникнувся ненавистю до Заходу, що у 2000-2003 роках от його не взяли у цей, як він вважає, клуб супердержав. От він же ж пропонував, пам'ятаєте, в 2001-му після 11 вересня велику допомогу і взаємодію, ну, як він це сам вважав, американцям у боротьбі з Талібаном і так далі. А от вони сказали, да ні, ми якось без вас обійдемось. І тут, по-моєму, просто таки настав комплекс, ах, нас не беруть у супердержави. І от що найважливіше, що українці повинні розуміти, хлопці, якщо ми Маємо справу з росіянами, то майте на увазі, ну, росіяни не будуть нас захищати, не будуть нам допомагати. У них, я маю на увазі не народ, я маю на увазі країну російську, звичайно, не народ. Народ – це зовсім інше. У них одна ідея, у Кремля одна ідея. Вони хочуть бути супердержавою, яка керує іншими народами і країнами. Вони абсолютно не хочуть нас ні від кого захищати, вони абсолютно не хочуть нам нічим допомагати. По-моєму, це найважливіше, чого, на жаль, багато українців поки що не розуміють.
Дякую вам за те, що знайшли час, прийшли до нас. Мені було дуже цікаво вести з вами розмову. І мушу сказати, що багато непоставлених питань до вас ще в мене є, але я сподіваюся, що на наступний раз, коли ви до нас прийдете, ми про це поговоримо і про інші важливі теми.
Дякую вам.
Олександр Михельсон, журналіст в нашій студії. Дякую вам за те, що ви з нами, ми це цінуємо. І залишайтеся з нами, тому що буквально за декілька хвилин повертаюся в цю студію з новою темою і новим гостем.